Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому відео ми пройдемо квести в airdrop від мережі Polygon 2.0, розглянемо, як це зробити дешевше, з якими труднощами при проходженні я зіткнувся та як вам краще та швидше буде це виконати. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сайт квест. І далі переходимо на сам сайт, можемо переглянути, які завдання нам потрібно виконати на другому тижні квестів. Завдання стають більш складні та більш витратні, але сподіваюсь, нас за це добре винагородять. І давайте перейдемо до виконання. І перше завдання — це нам знову потрібно підключити свій Twitter, авторизуємо його, і чомусь нас не показує, що ми авторизувалися. Давайте спробуємо ще раз. І все, на цей раз у нас з'явилась кнопка верифікації, натискаємо її, чекаємо. Все, перше завдання у нас виконано. Переходимо до другого. І друге завдання у нас — це потрібно нам через міст перевести з любої мережі в мережу Polygon zkEVM. Натискаємо на неї, нас перекидає на сам міст. І тут ми можемо з любої мережі перекидати свої кошти в інші мережі. І я оберу Polygon, так як це доволі дешева мережа. Закриваємо. І далі тут обираємо, нам потрібно знайти нашу мережу zkEVM, натискаємо її, обираємо, на який токен ми будемо обмінювати. Я обміняю USDT на USDT. Не знаю, чи це, звичайно, зарахується, тому що багато хто міняє один стейблкоін на другий, але нам в подальшому також потрібно будуть кошти, і я сподіваюся, таким чином нам зарахується завдання. Якщо ні, то ви вже знатимете, які помилки не потрібно буде повторювати, і обміняйте на інші токени. Ну і давайте обміняємо десь 3,5, щоб у нас вийшло 2 долара. Як бачите, курс тут доволі низький, але все одно нам потрібно виконати це завдання. Ну і також потрібно обмінювати хоча б 2 долара, тому меншу суму не обмінюйте. Ну і давайте натискаємо Approve, далі підтверджуємо транзакцію в гаманці. Також ми повинні будемо сплатити комісію. Зараз подивимося, яка ця комісія. Спочатку нам потрібно апрувнути наші USDT. Ну, за це ми сплачуємо взагалі нічого, можна сказати. Чекаємо, звичайно, це може зайняти багато часу, так як це тестування. І натискаємо далі Swap Bridge. Чекаємо, нам знову потрібно буде підтвердити нашу транзакцію. І як бачите, комісія також дуже низька, хоча я бачив, як міняли USDT на USDC і там сплачували високі комісії. А тут, як бачимо, комісії зовсім низькі, як і завжди в мережі Polygon. Також ми можемо відкрити саму транзакцію для того, щоб бачити, чи вона у нас виконана. І як бачите, вже виконана, а тут вже також відображається, що ми виконали цей свап, хоча пише, що ще йде процес. Давайте відкриємо сам гаманець, переглянемо, чи пройшла в нас транзакція. І все, як бачите, це доволі швидко пройшло, хоча тут ще досі пише процес. Закриваємо цю вкладку, переходимо сюди і бачимо, що нам потрібно почекати одну хвилину, хоча тут навіть вказано, що потрібно почекати одну годину. Давайте поки що перейдемо далі до виконання наступних завдань, поки в нас тут пройде ця хвилина. І наступне нам потрібно підписатися на Discord обмінника. Переходимо в Discord, приймаємо запрошення. Далі нам потрібно пройти звичайну верифікацію, натискаємо старт верифікації. Так, і що нам тут потрібно? Лодку знайти. Так, обираємо. Ну, все, ми з вами пройшли верифікацію. Перейдемо на сам сайт, чекаємо, натискаємо верифікацію. Все, друге завдання ми виконали. Зараз давайте вже дочекаємося, якраз спробуємо верифікувати і це завдання. Натискаємо верифікація, натискаємо верифікувати, чекаємо і викидає ось таку помилку. Перевірка задачі не вдалась. Якщо ви виконали цю задачу, перевірка може зайняти деякий час, підождіть декілька секунд і повторіть знову. Давайте хай пробуємо ще раз верифікувати. Я вибачаюсь, в мене вибила програма запису. Давайте продовжимо. Вже якраз, як бачите, сплив час, ми знову спробуємо верифікувати наше завдання. Натискаємо верифікацію і знову вибиває помилку. Давайте поки що виконаємо інші завдання. Можливо, вже з третього разу в нас вийде це зробити. А поки що переходимо до наступного завдання. І тут нам потрібно буде зробити свап на обмінник Polygon. Переходимо сюди, підключаємо свій гаманець. У мене він вже підключений, так як я користувався цим обмінником. Обираємо Polygon zkEVM, змінюємо мережу в своєму гаманці і далі обмінюємо наші USDT, ті, що ми перед цим обміняли через міст, тому я і обмінював одні USDT на інші, щоб потім тут можна було їх обміняти. Натискаємо максимум, тут обираємо вже, наприклад, там USDC, чекаємо, поки в нас прогружається курс. Як бачимо, курс тут нормальний, один до одного. Натискаємо ось на цю вкладку, чомусь вона не відразу тільки натискається. Не розумію, чому вони випускають такі багові продукти. Далі нам потрібно апрувнути наші USDT, нажимаємо одобрити, за це ми сплачуємо 8 центів. І ось тут у нас знову вилазить якийсь глюк, у нас іде все по кругу, ми не можемо апрувнути наші. Це ми, здається, їх вже 3 рази у нас, виходить, проходять всі апруви. Добре, тепер натискаємо Swap, погоджуємося, чекаємо, поки пройде наша транзакція. Вибило помилку, знову пробуємо, натискаємо Swap, погоджуємося. Далі нам потрібно буде підтвердити транзакцію в гаманці. Тут сплачуємо комісію 0,51 цента в ефірі. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки пройде наша транзакція. І тут викидає знову якусь помилку, але тут показує, що наша транзакція пройшла. Не зовсім зрозуміло, дуже глючий обмінник. Далі переходимо за транзакцією на Polygon Scan. Ну і тут нам показує, що транзакція пройшла. Копіюємо хеш транзакції, повертаємося на сайт і вставляємо її в це поле. І натискаємо верифікацію. Все, як бачите, це завдання у нас верифікувалося. Знову ми можемо спробувати перевірити завдання через міст. Натискаємо верифікацію і знову у нас помилка. Так, залишилось у нас декілька завдань, і ці вже завдання доволі прості. Нам просто потрібно підписуватись на Twitter. Читаємо профіль, повертаємося назад, читаємо наступний, публікуємо пост, повертаємося назад, натискаємо тут верифікація, знову якась помилка, знову верифікація, верифікувались, йдемо далі, наступне твіт, також верифікація. І в нас залишилось одне завдання. І давайте я призупиню відео, пробую ще раз його верифікувати. Якщо ні, то знову зробимо обмін, але вже інших стейблкоїнів, і побачимо, чи в цьому була причина. Так, і все, друзі, нарешті мені схвалили виконання цього завдання. І все було в тому, що я почитав інформацію в Дискорді, що якщо у вас виникає таке питання, крім того, що з'являється тут таймер на 2 хвилини, коли ви по його закінченню зажимаєте Verify, у вас тут також з'являється ще одне вікно, в якому може бути написано, що повторна перевірка там через 20 хвилин. Тому якщо у вас виникає дві помилки підряд, ви дивитесь на цей таймер і по його закінченню, чи тобто по закінченню того часу, який буде тут показаний, ви зможете знову перевірити. А так ви просто будете кожен раз натискати, і воно буде викидати помилку і показувати, скільки часу вам залишилося до наступної спроби перевірки. Але хочу додати, що обмінюйте, звичайно, тут, наприклад, якщо ви будете там USDT обмінювати, курс обміну доволі непоганий, тому що якщо робити це з USDT USDC, там курс взагалі смішний, і тобто вам потрібно буде багато USDT для того, щоб потім можна було без проблем виконати ось це завдання. Тому краще, якщо ви також будете це робити через мережу Polygon, обмінюйте просто USDT на USDT, і потім вже в цьому завданні ви від 2 доларів зможете обміняти на іншу криптовалюту і виконати це завдання. Ну і давайте вже пробуємо замітити нашу NFT. Натискаємо ось сюди. Далі нам потрібно буде підтверджувати транзакцію в нашому гаманці. Плата за газ лише 35 центів, це дуже низький газ. Натискаємо підтвердити, чекаємо. Все, ми замітили нашу NFT і також додатково отримали 120 поінтів. Тут було ще декілька завдань. Одне убрали з основних завдань, і там, кажуть, доволі великі суми люди витрачали. І також було ще одне тут завдання додати ліквідність, але воно було не обов'язкове, тому можна було заробити набагато більше цих поінтів. Але я також трішки почекав для того, щоб вже виконувало менше людей, була менша нагрузка на мережу і швидше все це можна було виконати. Трішки, звичайно, я затягнув цей ролик, але, як бачимо, виникали в нас труднощі, і тепер ви вже знатимете, як вам краще це все виконувати, і все це набагато швидше зможете ви. А також ще забув, можна додати цю NFT-шку собі в гаманець, щоб вона у вас відображалась, тому що ви її так не зможете побачити. Натискаємо на транзакцію, далі копіюємо вкладку, де в нас написано контракт, копіюємо, переходимо в наш гаманець, обираємо NFT, імпорт NFT, вставляємо це поле адрес, далі вставляємо ID, нашої NFT-шки, як бачите, ось тут 3, натискаємо 3 і додаємо, поки йде загрузка, дивимось і бачите, все, у нас ця NFT-шка тут відображається. Таке саме ми можемо зробити і з первої NFT. Я вже це робив, але там не відображалася ні картинка і чомусь вона пропала. Ну, але таким чином ви можете бачити, що ви її отримали і вона у вас є на гаманці. Ну все, не буду більше вас задержувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, підписуємося на канал, ставимо лайки та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.